Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Вибрався я на рибалку, друзі, приїхав на таке мальовниче озеро в Ласківці. Скажу вам, рибалю тут не вперше. Завжди тут є шанс піймати хорошого трофея, є тут багато гарної рибки, отакені, друзі, карасі. Тому будемо сьогодні ловити на флет, розраховуємо на коропа, на карася. Отож, будемо починати нашу рибалку, замішувати прикормочку. Все, друзі, по класиці. Погнали! На сьогоднішній рибалці я планую половити на флет. Отож, для цього я взяв наші метод-мікси. Це, друзі, вже топ сезону. Просто на всіх ставках спіймано багато риби на нього. Це у нас тигровий горіх кукурудза. І взяв нашу новинку. Останній метод-мікс в нашій лінійці, який вийшов, це у нас Squid Octopus, кальмар восьминіг. Особисто мій Big Fish був спійманий на нього, короп 11500. Ну, загалом цього сезону він виступає по трофеях. Думаю, що так і буде надалі. Також на флет я ще взяв прикормочку нашу Криль Халібут. Будемо її пробувати на флет, будемо пробувати поєднувати з нашими методміксами. На деяких рибалках це також давало хороший результат. Ну, а годуватися будемо пелецем. Це у нас мікс 6-8 мм. Тут є короповий пелець, є форелевий і, друзі, наш пелець криль. Власне, розпочнемо це все з приготування метод-міксів, так як їм потрібно дати час, щоб вони гарно настоялися, будемо замішувати їх першими. Тут все класично, беремо наш ліквід, доливаємо водичку і заливаємо це все в наш метод мікс до повної баночки. І перемішуємо. Флюрогель, друзі, також йде у нас в комплекті. Ну, пізніше будемо його використовувати. Головне метод мікс гарно зволожити, щоб він настоявся, щоб він гарно ліпився і не вибивався з нашої годівниці флет. Якщо метод мікс буде недозволоженим або погано настоїться, то він не буде так ліпитися. Тому добре перемішуємо і даємо час. І наш Squid Octopus. Ну, це, напевно, що зараз один із моїх найулюбленіших методміксів. Повторюся, що Big Fish було спіймано на нього. Ліквід. Також є флюрогель.
Заливаємо до повного. Метод мікс – це, напевно, що найефективніший прикорм. Навіть новачок в короповій рибалці зможе спіймати свого трофея за допомогою метод мікса, тому що тут готується все максимально, друзі, просто. Також гарненько перемішуємо і залишаємо настоятися. Далі замішаємо нашу прикормочку. З сипучої прикормки я взяв криль халібут, у нас також є ще мед полуниця і тигровий горіх кукурудза. Йдуть вони у таких зручних зіп-упаковках. Можна собі брати скільки треба, це дуже зручно. В прикормці, друзі, багато форелевого пелецю, рибної муки, таких високоякісних компонентів. Так, багато замішувати не будемо. Можете реально подивитися, скільки йде пелецю на прикормку, його тут видно неозброєним оком. І зволожуємо. Ця прикормочка добре себе показувала при ловлі амура. Не знаю, але на деяких озерах саме амур на неї дуже добре відкликався. Головне прикормку не перезволожити, поступово вимішуємо. Також було б добре перебити її через сито. Якщо є така можливість, не потрібно цим нехтувати, обов'язково перебивайте. Для сподмікса беремо наш пелець. Тут є кілограм. Я висипаю, того що планую рибу сьогодні гарно погодувати. Загалом кілограма тут може навіть сьогодні і не вистачити. Також буду додавати наш крилевий пелець. Також гарно себе показує і дуже добре працює на старті. Цей пелець розчиняється довше, цей швидше, тому буде доцільно використовувати і той, і інший. Допоможе нам швидше рибу підтягнути. Висипаємо пів пачки і обов'язково, друзі, буду ще додавати зернові, а саме коноплю.
Маємо, друзі, першу покльовочку. Є в нас якась рибка, не дуже велика, але щось приємне. Гарно потягнув. Я думаю, що це карась або якийсь такий невеликий коропчик. Зараз ближче подивимося. Я би хотів, щоб це був карась, якщо чесно. О, є, друзі, хороший карась. Такий непоганий тут досить гарний розмір карася. Весною ми тут ловили капець здорових. Ну, цей не самий більший, який є. Але розмір такий теж приємний. Клюнув на попапчик і на нашу сипучу прикормочку. Супер. Загодував я вже нашу точку лову, вибрав її не випадково. Тут є такі чіткі орієнтири в воді, колись там були встановлені годівниці, і от там навколо цієї годівниці дно твердіше трохи. Риба там привикла харчуватися, і от реально там дно тверде. Завжди там короп є, рибалю я вже тут не вперше, практика показує, що звідти рибу можна завжди спіймати. Так от, власне, у нас вже є якась покльовочка. Загодувався я правіше, лівіше того патика, його добре видно з води. Закинув туди декілька спомбів. На одному вудилищу, власне, зараз у нас на сквіт октопус покльовка, а на інше тигровий горіх кукурудза. Одне правіше, одне лівіше. Є в нас вже по рибі один карасик. Власне, то карась може також так клювати. Декілька посмикувань. Використовую на сьогоднішній рибалці я карповики. Проте рибалимо на флет такої більшої кормоємкості вагою 50 грам. Власне, думаю, така оснастка буде гарно себе показувати. Зручно нам нею працювати на дистанції 80 метрів. І оця більша площина флета не дає йому так швидко заганятися в болото, в той намул. І от щось два рази в нас Смикнуло, пікнуло, можливо, риба зачепила жилку, а може і зацікавилася нашою насадкою. Пройшло у нас вже 30 хвилин. Я буду темпувати, буду перезакидати. Флетфідерна рибалка вимагає пошуку. Тому зараз, друзі, от після таких піків обов'язково потрібно перекинути наше вудилище. Якщо будуть регулярні покльовочки, після них будемо ще докидати декілька спомбів. Ось такий, друзі, перший короп на нашій сьогоднішній рибалці. Дуже гарна риба, дуже сильна риба. Подивіться, який красивий. Порадував нас клюванням. Просто супер. Клюнув, друзі, нам такий доволі непоганий карасик. Такий грам, я думаю, 350. Ну, в руку його брати незручно. Клюнув на метод мікс Squid Octopus. От зберігаємо метод мікси в наших таких коробочках. І от сипуху я теж поставив в коробку. Зберігати їх під час рибалки потрібно закритими, того що, друзі, вони підсихають, сонце, вітер підсушує метод мікс, і він може потім вам нормально не ліпитися. І при попаданні в воду буде розбиватися. Власне, вся фішка ловлі на флет тоді втрачається. Клюнув карасик на попапчик 6 мм. Бачу, що рибка не дуже така активна, але на дрібненькі насадки все-таки покльовує.
Стикнувся, друзі, на сьогоднішній рибалці я з доволі цікавою ситуацією. Побачив, як ловлять інші. Думаю, що для багатьох відомо, як має виглядати поводок для ловлі коропа, яка має бути там довжина волоса, яка має бути довжина поводка, який гачок, як воно має бути скомбіновано з насадкою. Але я бачу, що дуже багато людей роблять помилки. Сьогодні конкретна ситуація. 10-й попап на волосове близько 3 см. Просто реально, друзі, я це сьогодні побачив і вдумайтеся, як та риба має засіктися. Я показав тій людині приблизно, як воно має виглядати, і вже неодноразово таке помічаю. Тому, друзі, кажуть, що риба не клює, проте потрібно більш прискіпливо відноситися до презентації вашої насадки, адже це те, що бачить безпосередньо риба, те, що впливає на якість засікання, загалом на саму покльовку. Якщо цим всім знехтувати, то які би хороші прикормки не були, які би у вас круті не були вудилища, рибу ви ловити, друзі, не будете. Зараз покажу, які поводки використовую я на своїх рибалках, які гачки в комбінації з якими попапами. Загалом це завжди мені допомагає спіймати хороших трофеїв. І скажу вам чесно, що за останніх рибалок 5 в мене було тільки 3 сходи риби. Дуже важливо, друзі, змінювати гачки на нові, це також важливо. Ну і, звичайно, зв'язати правильний монтаж. Загалом на більшості своїх рибалок я використовую гачки форми Wide Gape. Як на мене, то вони досить гарно себе показують. Тож зараз вам більш детально покажу свої поводки. Ось тут, друзі, практично всі варіанти насадок, які я використовую на своїх рибалках. Це у нас баланс. Ось можемо бачити відстань. Ось така приблизно має бути. Тобто гачок має вільно розвертатися. Відповідно, попап так само, горох в комбінації з попапом. Також от є оця відстань. Це, друзі, дуже важливо. І от так само пелець з плаваючою кукурудзою. Довжина поводка на флет чи то на класичну оснастку в мене сягає приблизно 12 см плюс-мінус. От можемо бачити, всі поводочки практично ідентичні. І зараз покажу вам, як працює ця насадка вже безпосередньо у воді. Як веде себе насадка в воді? Ось можемо бачити, опускаємо баланс.
Загалом гачок добре стоїть на жалі і короп з легкістю зможе його взяти. Наступна наша насадочка поп-ап. Дивіться, така сама картина. Ідеально просто гачок ставить його на жало. Думаю, друзі, що такі поради стосовно поводків вам допоможуть отримати ще більше реалізованих клювань. Ну, а нам потрібно зараз догодовуватися. Не дивлячись на те, що покльовок небагато, потрібно чітко розуміти, що відбувається в нас на нашій прикормочній точці. І пелець, друзі, який ми вже туди викинули, я думаю, 100% розчинився. Тому потрібно знову додати грубу фракцію, додати нашого ще такого швидкорозчинного пелицю, для того, щоб знову підтягнути рибку в точку. У нас сьогодні коротка сесія. На короткій сесії потрібно динамічно годуватися, так само і ловити. Тому зараз замішаємо ще пів кілограма пелицю і будемо годуватися. Крильовий висипаю весь. Маємо, друзі, ще одну рибульку. Щось таке не дуже велике в нас клюнуло. Коробчик звичайний. Скажу вам чесно, риба сьогодні дуже пасивна. Спілкувався вже з рибалками по березі і повний ноль просто. Ще одна така доволі бажана риба, того що насправді трудова рибалка була сьогодні. Тримали темп в 30 хвилин, постійно перезакидалися, майже <laughs> закінчилися вже дві коробки методміксів. Але, друзі, ось такий результат. По всій водоймі дуже слабкий кльов. Нам вдалося сьогодні спіймати наразі два коробця і два карасі. Перший був трошки більший. Цей ось такий, друзі, також досить гарний, але трошки дрібніший розмір. Думаю, десь Кілограм 300, кілограм 400. Досить така хороша рибка, дала гарний бій, гарну клюваку. Будемо ще продовжувати. Догодуємося і будемо пробувати. Риба клюнула у нас з прикормленої точки. На методмікс, до речі, друзі, Squid Octopus сьогодні. От ті покльовки, що були, одна покльовка була на сипуха, а все решта на цей методмікс. Ось такий, друзі, результат. Ось такі гарні рибульки нам сьогодні вдалося випросити. Реально досить складно було, тим не менш, друзі, результат є. Кого зацікавила наша прикормочка, знайти її можна вже у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvifishing.com.ua. Також, друзі, не забувайте підтримувати україномовний контент підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!